Це абсурд. У Трампа відреагували на триденне так зване перемир'я Путіна. сто днів Дональда Трампа без миру в Україні та чи шукає президент США привід виходу із переговорів? Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, президент США Дональд Трамп похвалився, що за сто днів на посаді побив усі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями США. Серед гасел своєї виборчої кампанії він багато уваги приділяв темі досягнення миру в Україні, обіцяючи домовитись за двадцять чотири години. Однак після перших ста днів президентства Трампа Білий дім окреслює плани на наступні сто днів і серед іншого включає в цей список мирні переговори. Насправді, як ми бачимо, президент США поки що не розуміє, як завершити те, що відбувається, і зустріч Трампа з президентом України Зеленським у Римі спровокували, по суті, сплеск провоєнної риторики з Кремля, коли Шойгу і Патрушев задали тон про майбутню війну з Європою, і не тільки. Пане Володимире, пропоную вам підбити підсумки. Як би ви оцінили, підсумували перші сто днів президентства Дональда Трампа, що стало найбільш показовим, що викликало найбільше розчарування, на вашу думку?
Ну, якщо коротко, тому що тут багато чого можна сказати, я б сказав так, ті сто днів багато галасу, дуже багато галасу. Ну, згадуючи Шекспіра, багато галасу і нічого. Але, на жаль, крім галасу було і багато бурхливої активності. Воно поєднувалось між собою. От багато заяв, специфічної трампівської риторики, де він і погрожував, і хвалив сам себе. Але була і бурхлива активність, я б сказав, надбурхлива. Але ті сто днів, я б сказав, стали, як колись, ну, хто ще пам'ятає старі часи, була така книжка американського журналіста Джона Ріда, який відвідав революційний Петербург, написав десять днів, книжку, яка називалась «десять днів, які потрясли, ми, потрясли світ». Отже, зараз сто днів Трампа, які дійсно стали таким струсом для всього світу, і оцей Трампотрус, він продовжується. Однак в чому парадокс ситуації? Бурхливої активності надбагато. Трамп руйнує все, що тільки може руйнувати. Внутрішню інституційну систему, незалежні американські інституції, скорочує федеральний бюджет, федеральний апарат, ціле відомства і, наприклад, от інформаційні інституції США, які існували багато десятиліть, були складовою м'якої сили США. Я маю на увазі Радіо Свобода, Голос Америки, ю ес ей ай ді, який був, можливо, от як фінансовий організаційний інструмент, найбільшим інструментом впливу в руках Держдепартаменту США, не прямого впливу, не суто дипломатичного, а саме інформаційно-політичного, структурного впливу. Це от та сама м'яка сила США. Зараз вона фактично зруйнована. Всередині США Трамп розпочав війну з, по суті, з глибинною державою США, з системою інституційної незалежності. Ну а зовні ми бачимо, Трамп зруйнував міжнародний економічний порядок, розпочав глобальну торгівельну війну. І ну, зараз це найбільша загроза для системи міжнародної торгівлі. Він, правда, зараз намагається скоригувати свої наміри, якось їх оптимізувати, але цунамі вже пішло, і руйнівні наслідки вже є, і для Сполучених Штатів, зокрема. Можливо, де є якісь результати відносні, це і то відносні, тут я не берусь аналізувати, я не є фахівцем в цих питаннях, але це от його боротьба з нелегальною міграцією. Це те, що найбільше подобається його виборцям, частині американців, у всіх інших намір, напрямах, нібито іноді правильні наміри, наприклад, оздоровити американську економіку, виправити її структурні недоліки і подолати структурні протиріччя, зокрема величезний дефіцит федерального бюджету, деформації в зовнішній торгівлі. Наміри нібито правильні, але методи застосовуються такі, що приносять врешті-решт тільки негативні результати. Тому бурхлива активність, такої, можливо, активності не було за останні вісімдесят років у жодного президента США в перші сто днів. В той же час наслідки або відсутні, або вони негативні. Оце головний парадокс Трампа. Ну і щодо України, то от тут ми, на жаль, можемо зробити теж неоднозначні, чомусь парадоксальні, але далеко не позитивні висновки. У нас були певні очікування від Трампа. В першу чергу це стосувалося його намірів завершити війну в Україну, і це дало певний, я б сказав, аванс довіри. Ну, як мінімум, приблизно половину українців. Стримана довіра була, не беззастережна. Але опитування, які були наприкінці минулого року, засвідчили, що от близько половини чекають від Трампа певного просування шляхом миру. Правда, були і ті, хто побоювався і негативно ставився до Трампа. Були і такі, я б сказав, Трампа-фанати, які вважали, що Трамп всі, порішає всі проблеми, не тільки війну завершить, але так нам допоможе і так вдарить по Путіну, що камені на камні не залишиться. Нічого цього не сталося.
От е, Трамп дійсно намагається рухати мирний процес, переговорний процес. І, е, можливо, оце єдиний позитив, який є з його боку. Він все ж таки намагається ініціювати мирні переговори, намагається вийти на припинення вогню в Україні, але робить це так непослідовно, з величезними поступками країні-агресору, що врешті-решт цей процес зараз заходить в глухий кут. Ще не зайшов остаточно, але саме поступки Росії призводять до того, що Росія починає висувати нові вимоги, починає знущатися навіть вже над Трампом, як мені здається, і Трамп цього ще не відчуває, хоча щось підозрює, але ще не відчуває. І тому от нібито знов правильні напрями, і деякі дії є правильними. От ініціювання переговорів, сама ідея припинення вогню – це єдиний варіант завершення війни зараз. Але в той же час результату немає, і ситуація навіть останнім часом вона певною мірою погіршується. Хоча і у Трампа кажуть, що ми стали ближче до миру, але ми ж бачимо, як Росія реагує. І я думаю, що Трампу і його команді зараз треба визначатися. Або вони починають тиск не на Україну, а на Росію, на джерело всіх цих проблем. І джерело війни, і джерело проблем в переговорному процесі. Тоді буде результат, можливо. Ну і ще зазначу, що, на превеликий жаль, саме при Трампі відбулися принципові кардинальні зміни в ставленні до України, до Росії і до російсько-української війни в політиці США. Я вже сказав, що от Трамп, він почав руйнувати там систему міжнародної торгівлі, але він зруйнував насправді або почав руйнувати відносини з багатьма партнерами, в тому числі і з Україною. На сьогодні, на превеликий жаль, вже можна сказати, що США не є нашим партнером. Залишки партнерських відносин ще залишають. От нам супутникову інформацію надають для того, щоб працювала наша система П П О. Допомоги воєнної вже немає. Про економічну допомогу забули і навіть не згадують. Навпаки, Трамп вимагає, щоб ми розрахувалися за ту допомогу, яку отримали раніше. Хоча це була безоплатна і безповоротна допомога. А Трамп вимагає, щоб ми це зарахували як борг. Тобто зовсім інше ставлення. Це не партнерське ставлення. Дуже показово, що в ООН, де розглядалися резолюції з засудженням російського вторгнення в Україну, або потім інші резолюції, які стосуються російсько-української війни, позиція США кардинально змінилася, і США вже не підтримують засудження Росії як країни-агресора.
а виступають з таких, я б сказав, стерильно нейтральних позицій. Відмовились на рівні Великої Сімки засудити і російське вторгнення, і от нещодавно навіть удари по мирних українських містах. Це взагалі жах. Ну хоча б це можна було зробити. Але у Трампа вважають, що це може завадити мирних, мирним переговорам. Знов-таки, от занадто поблажливе ставлення до країни, яка є джерелом агресії. І от це занадто м'яке ставлення до Росії, намагання домовитись з Путіним, що є зараз одною з е, цілей Трампа на перспективу, вийти на якусь велику оборудку з Путіном. Оці деформації, вставлені до російсько-української війни, війни, деформації вставлені і до Росії, і до України, вони теж є таким негативним наслідком оцих перших ста днів президентства Трампа. Це те, що стосується вже нашої країни.
На жаль, та, в принципі, ми чуємо вкотре, пане Володимире, що Трамп висловлює думку, заявляє, що російський диктатор Володимир Путін, за його словами, хоче припинити війну. І він сказав наступне. Я думаю, що так, його мрією було захопити всю країну. Завдяки мені він цього не зробить, сказав Трамп в інтерв'ю ей бі сі News, відповідаючи на запитання про те, чи прагне Путін миру. При цьому американський президент ухилився від відповіді на пряме запитання про те, чи довіряє він російському диктатору Володимиру Путіну. Ну тут, якщо Путін і справді мріяв захопити всю Україну, або ж мріє захопити Україну, як стверджує Трамп, то чому нинішні дії Росії суперечать тезі про бажання миру? Це риторичне запитання. І щодо довіри Путіну, це знову ж таки або ознака його невизначеності, або політичної обережності. Пане Володимире, проте ще хочу з вами обговорити і статтю Financial Times. Вона декілька днів тому вийшла, і в ній йдеться, що Трамп шукає привід для виходу з мирних переговорів, і за даними джерел, чиновники у Сполучених Штатах Америки нібито почали турбуватися, що переговори з Росією ні до чого не призведуть, і висувають пропозиції щодо угоди, яку можна укласти в стислі терміни, встановлені Трампом. Чи вбачаєте ви зараз таку картину, як президент США створює ситуацію, щоб мати виправдання для відходу, залишивши Україну та Європу розбиратися самостійно? Наскільки на даному етапі це можливо? Тому що про вихід з переговорів ми з вами вже неодноразово говорили, і зараз знову з'являються такі статті.
Ні, ну, такий варіант існує на перспективу. Не думаю, що саме зараз. І треба розуміти, ну, якщо Трамп хоче щось зробити, йому привід не потрібний. Це політикам таким, як Байден, там, Обама, класичним американським політикам, президентам потрібен якийсь привід, має бути певна логіка їх дій, виправдовування. Ні, Трампу це не потрібно. Якщо він щось захоче зробити, він це зробить. І виправдання знайдуться.
Тут вирішальну роль буде грати не привід. Я ж кажу, це от сам акцент на тому, що вони шукають привід. Да ні, ну якщо б вони хотіли, вони б давно це вже зробили. Тому що Трамп якраз людина, яка схильна до швидких рішень, вона не буде шукати привід. Тут настрій Трампа, от його внутрішній стан, його оцінка ситуації, це треба ще робити, чи вже можна поставити крапку і так далі. Я просто от наведу конкретні приклади щодо приводу, чому це не важливо. Два конкретних приклади ще з першого президентства Трампа. Трамп вийшов з переговорів з Китаєм, причому нібито домовились про певні компроміси щодо недопущення торгівельної війни. Були переговори з Сі Цзіньпіном. Буквально пройшло декілька днів, там близько тижня, і Трамп кардинально поміняв свою політику. Чому це так сталося? Але от без всякого приводу. Але поміняв. І почалася тоді торгівельна війна, не така, як зараз, в менших масштабах, да, але тим не менш почалася торгівельна війна між США і Китаєм. Інший приклад, були у нього переговори, декілька зустрічей на вищому рівні з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. Трамп намагався його переконати, що треба дружити з США, налагодити відносини. Ну, а потім, мабуть, він так от для себе дійшов висновку, що все, ну, не вийшло. І раптом все це обірвалося. Єдиний результат від цих всіх зустрічей був лише той, що, ну, певною мірою зменшилась загроза прямого конфлікту між Північною Кореєю і США. Ну, напруга залишилася, але вже не була критичною. Ось і все. Але е, переговорний процес обірвався раптом без всяких приводів. Тому в тезу про привід я абсолютно не вірю. Це не Трамп. Трампу приводи не потрібні. Е, Але через якийсь час, якщо переговорний процес зайде в глухий кут, якщо буде очевидно, що нічого не виходить, ну тоді да. Тоді Трамп може просто або переключитися, і він не буде виправдовуватись, ну, будуть запитувати його коли. Да, що сталося, да. Ну тоді він буде пояснювати, що він хотів, але от Путін і Зеленський не захотіли е, припиняти війну. Хоча насправді ми хочемо припинити війну, це Путін не хоче. Але от вже традиційно Трамп і Білий дім звинувачує обидві сторони, хоча це несправедливо. Тому він не буде от, робити заяв, що вони виходять, скоріше за все. І тут я не буду, скажімо так, робити якихось прогнозів. З Трампом може бути по-різному, може бути будь-що. Але думаю, що щоб не акцентувати увагу на виході, от як це було з Китаєм свого часу, з Північною Кореєю, те, про що я розповідав, точно також може бути і зараз. Трамп переключиться на інші напрями, Да, і е, не те, щоб забуде взагалі про Україну. Можливо, якийсь інерційний процес буде продовжуватись на переговорний, але це не буде для нього ключовим інтересом. Все. От він просто закриє для себе цю тему, можливо, не остаточно, можливо, на певний час, а потім може до неї повернутися. Ну, тому що тема буде про себе нагадувати, і будуть нагадувати журналісти, політики і так далі. Особливо, якщо буде загострення війни, або з'являться передумови все ж таки для нового, нового, скажімо так, етапу пошуку миру в Україні. Тоді він може повернутися. Тому він може вийти з переговорів, але без всякого приводу. І це буде залежати не від того, є привід чи ні, а від його стану. От як він сам оцінює. Потрібні ще переговори чи ні, і чи є у нього інтерес продовжити ці переговори. От е, з цим я можу погодитись. Тут я на інше зверну увагу, навіть не на Трампа. Трамп зараз не ставить дедлайнів. Ну от я розумію, що ця тема у нас з'явилася, що ще один дедлайн для припинення вогню, який малювали, можливо, і в Білому домі, журналісти, він е, теж вже втратив актуальність. Ну, спочатку сподівалися, що можуть домовитись до двадцятого квітня, це і Великдень, і в той же час три місяці президентства Трампа не вийшло. От потім сподівалися, що раптом все ж таки до ста днів встигнуть, теж не вийшло. От зараз якраз сто днів, але очевидно, що поки що навіть нема е, якихось домовленостей про якийсь новий раунд переговорів. Навіть про це не можуть домовитись. Очевидно, із-за Росії, за жорсткої позиції Росії зараз виникла нова криза в переговорному процесі. Е, Але це не означає, що от США все зараз припинять переговори. Трамп е, поки не каже про, про те, що він хоче вийти з переговорів, він е, не каже про конкретні дедлайни. Я думаю, що зараз він не, не, сам для себе ще не вирішив, що робити далі. Або тиснути на Росію, він не готовий ще, очевидно, от у нього ще не, не сформувалася і недовіра до Путіна. Сумніви є, але недовіри до Путіна ще немає. Тому він на, на що ще сподівається. З іншого боку, ну, мені здається, от з якихось причин він не хоче йти на прямий конфлікт е, з Путіном. Можливо, от все ж таки хоче з ним домовитись в перспективі, можливо, його цікавлять ці привабливі бізнес-проекти, які привозив Кирил Дмитрієв або передавав от через Уіткофа. Можливо, це на нього впливає. Тому поки що Трамп не зробив остаточного висновку. Він ще, скажімо так, розмірковує, що робити далі. А от де є явне розчарування, на мій погляд, це у Марка Рубіо. Це небезпечно. Тому що саме Марко Рубіо є одним з інструментів переговорів про завершення війни. І от Марко Рубіо набагато частіше, ніж Трамп, повторює, що е, США можуть вийти з переговорного процесу. Мені здається, що от саме у Марка Рубіо є е, такий, така криза.
в ставленні до цієї війни, до пошуку компромісу в цій війні. От мені здається, що він дуже розчарований, він вже не бачить перспектив якогось компромісу. Уже очевидно, що от той мирний план, який вони за три місяці президентства розробили, ну, планом це важко назвати, це так, набор пропозицій, сирий, короткий і дуже суперечливий. І він не дав результату, що було прогнозовано. І оце, мабуть, теж розчарувало Марка Рубіо, і тому він все частіше каже про те, що США можуть вийти з переговорного процесу, тому що на ньому відповідальність, він не бачить, як досягти результату, якого прагне Трамп. І от саме Марко Рубіо, можливо, ще деякі люди в команді Трампа, вони можуть бути прихильниками позиції, що треба вийти з переговорів, тому що, ну, вони не знають, що робити далі. Тиснути на Росію не хочуть, або, ну, бачать, що Трамп цього не хоче. Інших варіантів просування миру вони не бачать. На нас тиснули, так проблема ж не в нас, а в Росії. І тому ризики зростають. Ризики того, що американці можуть вийти з переговорного процесу, вони зростають. Але вирішувати буде Трамп. Я думаю, якщо це відбудеться, то не відразу, не зараз, можливо, трохи пізніше. І може відбутися так, що ми і не помітимо, відразу не помітимо, без всякого приводу. Просто Трамп переключиться на іншу тему і не буде проявляти особливого інтересу до питань завершення війни в Україні.
Пане Володимире, тут ще до тези від Келлога. Спецпредставник Трампа сказав, що триденне припинення вогню – це абсурд, цитую, і що необхідно хоча б досягти тимчасового перемир'я на морі, в повітрі та на суші. Він зазначив, що Україна і Росія потім так можуть продовжити угоду. Ми бачимо, що українці до цього готові. Тепер черга за росіянами і за Путіним. В даному випадку я ще процитую думку секретаря комітету з питань нацбезпеки Романа Костенка в ефірі Радіо ен ве. Він сказав, що у відповідь на односторонню заяву кремлівського диктатора Володимира Путіна про перемир'я так зване на дев'яте травня, Україна вже має висунути свої вимоги, а не просто погодитися. І він зауважив, що на перше перемир'я від Путіна, Великоднє так зване, Україна погодилася, щоб показати США, що не хоче війни. Але продемонструвавши це, Україна надалі має вже висувати умови наступного перемир'я. Перемир'я – це двостороння угода, про це ми з вами вже говорили, коли обидві сторони вирішують, на яких умовах буде це перемир'я і що буде відбуватися протягом цього часу. А в нас виходить, що Путін в односторонньому порядку один раз запровадив, і ми погодились для того, щоб показати, що ми згодні. І тепер, знову ж таки, не погоджуючи, Я думаю, як сказав Костенко, що тут нашій стороні потрібно висувати вимоги і умови. Що думаєте ви, пане Володимире?
Так вимоги і умови вже висунуті. Може, пан Роман щось пропустив? Я нагадаю, і президент Зеленський, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в перший же день, коли Путін запропонував своє нове перемир'я, ми чітко сказали, що ми наполягаємо на тому, що зараз треба домовлятися не про перемир'я там на два-три дні і не з восьмого травня, а в найближчі дні і перемир'я як мінімум на тридцять днів. І треба починати переговори про це. От наша контрпропозиція. Що важливо, можна, звичайно, там якісь нові вимоги висувати, щось там пропонувати. Я теж от в той день я фантазував там про різні варіанти, і що можна зробити. Да, це варіант, який цілком ймовірний, можемо там ще там запропонувати конкретні дедлайни поставити, там запропонувати своє припинення вогню з першого травня умовно. Да, і е, сказати, що по, якщо ви не погодитесь на наше на припинення вогню з першого травня, ми не погодимось на ваше. Але, розумієте, це будуть піар-ігри. От в даному випадку важливіше інше, що ми виступили за те, що треба зараз домовлятися про тридцятиденне припинення вогню. І така сама позиція у Сполучених Штатів. На відміну від так званого пасхального перемир'я, США відразу, буквально там за пару годин приблизно, і причому не Кіт Келлог, при всій повазі до нього, але ну, він, скажімо так, він ближче до позиції України. А от виступила прес-секретарка Білого дому, ну, яку важко запідозрити в якихось симпатіях до України або якихось там антиросійських позиціях. Ні. Вона така класична трампістка. І вона голос Трампа. В переносному сенсі, але вона виконує таку функцію як прес-секретарка, і вона формулює офіційну позицію Білого дому в даному випадку. І вона чітко сказала, така ж сама позиція, як у України. Наші фактично її повторили, що е, Білий дім вважає, що зараз потрібно не припинення вогню на декілька днів, а повне припинення вогню, ну, як мінімум на тридцять днів. І тут у нас однакова позиція США. Я думаю, що е, це не випадково. Це, скажімо так, демонстрація США, демонстрація з боку України на адресу Трампа, на адресу США, що наші позиції тотожні, наші позиції однакові. Не треба зараз гратися в якусь окрему свою гру. Краще в даному випадку демонструвати єдність позиції з Сполученими Штатами. Це правильна тактика. Інша річ, що от на сьогодні, на мій погляд, проблема не в тому, що там ми там чогось не демонструємо. Ми якраз діємо, на мій погляд, зараз виважено і послідовно. Зокрема, от наших відносинах з США, ну і вставлення до так званого перемир'я.
А от е, проблема у американців знов-таки, от вони, мені здається, зараз е, е, в певному ступорі. І не тільки Трамп. Трамп, він може там, можливо, якісь ідеї висувати. От він дав установку, він хоче припинення вогню в Україні, хоче, щоб ця війна припинилася. А як це зробити, мають вирішувати Марко Рубіо, Уіткофф, Майкл Волц, Кіт Келлог. От вони мають працювати над цим. І от мені здається, що зараз от є певна криза креативності, криза е, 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 енергійності, е, рішучості з боку саме е, виконавців, які мають працювати над початком переговорів про припинення вогню. От, от у них, мені здається, зараз є певний ступор, і це проблема. Тому що можеш використовувати навіть те, що говорять росіяни. Вони говорять навіть з тактичних міркувань, що вони готові до переговорів без попередніх вимог. Добре, ви готові до переговорів, навіть готові до прямих переговорів. Добре, ми призначаємо дату, наприклад, там, ну, зараз вже там, навряд чи це буде перше травня, але там до кінця тижня. Це може бути третє, четверте травня. На вихідних вже збира, збиралися свого часу, тут нема нічого нового. Там от, умовно з другого по четверте травня або там, ну, наступний тиждень, п'яте травня. Знов таки дату можна визначити, її можна узгодити. Да. Але призначайте дату і формулюйте порядок денний цих переговорів. Зокрема, Лавров каже, що вони не довіряють Україні. Ну, да, і Україна вам не довіряє, тому потрібен посередник. Ви кажете, що потрібні механізми контролю. Правильно, так давайте про механізми контролю за припиненням вогню домовлятися. От треба цим скористатися, потрібна зараз ініціатива з боку США. Замало телефонних розмов з Рубіо, з Леммі, ну, я знаю, там, може ще Рубіо поговорити, я знаю, там, з Сибігою або з самим Зеленським, ну і що? Тут зараз потрібно, ну, ставити перед фактом, що е, така ситуація, що потрібно, потрібно збиратися за столом переговорів. Якщо ви всі готові, от давайте починати ці переговори. Чому американці зволікають часом? Я розумію, що росіяни там викочують купу вимог насправді, на словах вони не висувають попередніх вимог, а реально висувають. Да, і це, можливо, стримує американців. Так треба бути більш наполегливими. І треба їм чітко сказати, навіть ультимативно, або ви зараз погоджуєтесь на початок переговорів, навіть не на домовленості, на початок переговорів, або все. Діалог, переговори між США і Росією з інших питань припиняється. Оце вплине точно. Навіть не санкції, а саме це вплине на Путіна, тому що Путін хоче продовження переговорів з Трампом. До речі, я думаю, що тактика росіян, насправді, от у них є своя стратегія і тактика. Так от тактика росіян зараз полягає в тому, щоб зруйнувати зараз переговорний процес про припинення війни в Україні, Щоб е, США дійсно вийшли з цього процесу, але в той же час продовжили переговори з Росією. От мета росіян. І е, американці мають продемонструвати, що вони на такий сценарій не погодяться. Тоді є шанс продовження переговорів про припинення війни.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за ваші думки. Наших глядачів попросимо написати свою, свої коментарі, свою думку стосовно тих тем, які ми обговорили. Очікуємо ми на ініціативу, хоча б якісь ультимативні вимоги з боку Сполучених Штатів Америки. Пане Володимире, я вам бажаю спокійного дня, нашим глядачам бажаю спокійного дня і кажу до зустрічі.
На все добре.